Напевне, давайте так, всі наші дійства в Союзі Українок починалися з молитви. Давайте з вами скажемо молитву.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Року 13 січня в народі відзначали свято Маланки. А в новорічну ніч люди вірили, що рослини розуміють людську мову, а тварини самі розмовляють людською мовою. І в ту ніч тварини могли поскаржитись Богові на своїх господарів, які погано з ними поводились. Тому господарі чемно поводились, гарно доглядали, годували свою худобу. А з настанням сутінків по селу ходили ватаги щедрувальників з музиками.
Хату пахне свіжа паляничка, на радість дорослим, на втіху малечі іде до нас у гості щедрий добрий вечір.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Так прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, Син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а той третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ми щедруєм і співаєм під вікном. Щастя й долі вам бажаєм всі разом. Хай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливе в майбутті.
Щедрівочка щедрувала, під віконцем пробігала. Господине, що спекла? Неси швидше до вікна, не ламай, не щіпай, а по цілому давай.
Щедрик ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте, тітко, п'ятака. А п'ятак недорогий, дайте, тітко, золотий.
Дам, дам обов'язково.
Ой, господаре, господарочку, пустіть до хати Маланочку.
Пустіть до хати погріти п'яти.
Пустіть до груби, погрійте зуби.
Пустіть до печі погріти плечі, можна зайти?
Ну заходьте, звичайно, заходьте.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб і кіт у хаті нявкав, і собака в дворі гавкав, щоб дім фінанси мав, щоб веселий сміх лунав.
Щоб студенти були чемні, вихідні були приємні, щоб на картці добрі гроші, а начальники хороші.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Вийде, вийде, господар. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народили. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Вийди, вийди, газдо, з хати, маєш радість коло хати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже приходить маланочка.
Маланочка із Сокаля. Подивіться, яка краля. Сходи і підлогу миє, їсти зварить, стіл накриє, вареничків нам наліпить, всіх пригостить, всім гарно пригоститься. Туди-сюди повернеться та й до міста понесеться.
Господаре, господарочку, пустіть до хати маланочку. Наша маланочка чисто входить, нічого в хаті не пошкодить. Як що хату замітає, то метелиця кружляє.
А де ж та ваша маланочка? Та нехай вже заходить.
Ой, я тут, я дівка справна, все зараз в хаті підмету.
Наша маланка гарна та красна, варила пироги, сира та масла, варила пироги, сира та масла, самого сира та й наварила, свого Василя та й пригостила,
Свого Василя та й пригостила. Ой ти, Василю, ти Василечку, візьми маланку та й до таночку. Візьми маланку та й до таночку.
Замітати. Та як ти метеш від порога?
Ой, Василь,
Яка нечиста сила тебе принесла на мою голову?
Та що не роблю, все не так. Що ти так? Та я стараюся.
Та певно, що не подобається. Як в хаті прибираєш, нема де ногою ступити. Як посуд миєш, всі тарелі побиті лежать.
Та я ж стараюся, не догоди нашій бабці. Ні на пічці, ні на лавці.
Наша маланка та юнаця, на споді штані, зверху спідниця, на споді штані, зверху спідниця. Наша маланка не дівочая, на ній сорочка парубочая, на ній сорочка парубочая.
Ой, Василь. А що ти там так голосно стукає?
Ой, та це ж наша кізонька. Ой, яка вона біднесенька. Пустіть її до хати погрітися, а то і в ріжки, і в копиця замерзла.
Пустіть до хати, вона в нас розумна, гарна, чемна. Пустіть її, господаре.
Та пусти.
Ой, не знаю. Та вона нам шкоди наробить. Підлогу геть знищить, вазони обскубе. Напевне, ми її не пустимо.
Скажем вам.
Ой, ми скажем вам, чи ви раді нам, ми не самі йдем, ми козу ведем. Ось і рая. Коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза тупу, там жита сівку, де коза рогом, там жито стогом, де коза хвостом, там жито кустом.
Я коза така,
Не боюся нікого, навіть чорта самого. А боюся я одного, господаря молодого, бо він з мене, <laughs> ще такої молодої, такої ще багатообіцяючої кізоньки, шкірочку мою здере і своїй оцій нечемній маланці чоботи нові пошиє. Ме, ме, ме. Я коза дереза, півбока куплена, півбока луплена, тупу, тупу ногами,
Зголю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть,
тут тобі смерть. Ме!
А продайте мені козу.
Правда, правда, купуйте, якщо є гроші.
Гроші?
Так. Маєте.
Гроші. Ой, напевно, мої гроші десь в маршрутці вкрали. Їй Богу, вкрали. Так було людей багато, всі пхалися, пхалися і мене біднесенько обікрали. Обікрали.
Ні, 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 ні. Перше ніж нашу козу зачіпати, купувати, покажіть ті гроші.
А може ми замість грошей вам гарно заколядуємо?
Так.
Так.
Ме-ме-ме, ме-ме-ме. Ме-ме-ме, ме-ме-ме, ме-ме-ме.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос
Нічого не було, нічого не було, нічого не було.
Старий рік минає, новий наступає, Христос
Нічого немає, нічого немає.
Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам сподиці і з медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, до столу святого.
Ме-ме-ме.
І ще щось такого до столу святого, до столу святого.
Серце! Серце мене хапає! Боже, от доторкнулася вона циганочка до мене. Певно, так глянула. Інфаркт! Вмираю!
О, о,
Умерла! Умерла!
що ж тепер робити?
Умерла!
Тепер хіба що шкуру здерти?
Де мій хвостик? Навіть не полишиться.
Та де ж майже живої і майже молодої кози живцем шкуру дерти?
О! Зовсім молодої, зовсім молодої!
Майже молодої кози шкуру дерти.
Вмираю!
Покличте лікаря.
Я лікар-аптекар.
Боюся! Боюся!
Я доктор старої науки.
Вмираю!
З команди самого доктора Пі. Хто тут з вас хворий? Кітонька? Зараз ми її оглянемо. Я всі хвороби лікую, від всього ліки маю. Подивимося.
Боюся!
Зовсім погано. Зараз будемо слухати.
Ой, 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 Василю, знімай ліпше шкіру, боюся, боюся, боюся!
Ой, ой. Треба ще укол зробити. Ця хвороба мені невідома, але я думаю, що укол ми зробимо. Ну все, тут я безсилий.
Ага, яка коза! Клас! Але стара!
А, тьфу на тебе!
Стара, що порох сиплеться.
Тьфу на неї! Заберіть її! Вона мене вже добила, бідну козу!
Порох з неї сиплеться. Але то нічого.
Та?
Я її куплю, тому що коли здерти з неї шкіру, то можна гарного дивана зробити.
Ліпше дай Василю з мене шкіру.
Ей, господиню, скільки ви просите за козу?
Чого тобі треба? Та ти стільки грошей не маєш. Дивись, яка добра коза.
Так.
Не маю. А скільки треба?
Я
Скільки ви хочете за неї?
А всі гроші.
Всі гроші? Ну, всі то всі. Дивіться,
Так, покажи, покажи, покажи.
вредна! Вкрала мої доляри! Ай! Але мені їх зовсім не шкода, знаєте чого? Бо тепер сучасна наука, є принтери, я собі надрукую отако. Скільки мені треба, а вони і так фальшиві. Хай собі забирає, мені то що?
Ой, а де ж коза?
Пішла коза, а як без кози?
Де ж коза? А що ж То кози, то не
Треба її привезти. Де коза?
Де ж коза?
Коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає.
Василечку, який гарний привів нам козу.
Коза, коза хороша, коза хороша, вона
Дякуємо, Василь.
Ой, мій коханий.
повернула всі гроші. Вона хоче з нами святкувати.
Бачите, Маланка нечемна. Ме! Маланка забрала гроші в кози.
Вінчуєм вас, вінчуєм з святами, святим Різдвом, з Ісусом Христом, щоб Бог вам дав дочекати від Різдва до Нового року, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, від Воскресіння до Вознесіння, від Вознесіння до Святого Духу. І так з року в рік, поки Бог призначив жити вік. Христос рождається.
Славімо!
Щедрик, щедрик, щедрівочко, йди з хати до хати, добрих друзів добрим словом серцем привітати, пироги вилазьте з хати, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україну.
Весела на світі нині новина, прийдім, привітаймо Божого Сина. Чудесная рожа, чиста лелія, сина породила Діва Марія. Чудесная рожа, чиста лелія, сина породила Діва Марія. Пречиста Марія сина родила, в яселках на сіні його повела. Чудесная рожа, чиста лелія, сина породила Діва Марія. Чудесная рожа, чиста лелія, сина породила Діва Марія. Ангели небесні пісні співають, пастирі приходять, поклін віддають. Чудесная рожа, чиста лелія, сина породила Діва Марія. Чудесная рожа, чиста
Сина породила Діва Марія.
Ми нині охотно от серця співаєм, Рождеством Христовим ваш дім розвеселяєм, ваш дім розвеселяєм з високого мира, що пречиста діва сина породила. А ми вам бажаєм, чого вам потреба, дав би то Господь з високого неба мисочку голубців, калача смачного, або що іншого, а ми то приймемо яко щирі дари, а на кінці скажем:
Христос се рождає! Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, царя вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, царя вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. На небі зірка ясна засяла, і людям світом сіяє, хвиля спасення нам завітала, Бог в Вифлеємі рождає, щоб землю з небом одну злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Землю юдейську ніжка вкрива, сном благодаті світ спочива. Лиш убогі пастухи, пастухи, стада свого стерегли, стерегли, їм то ангел ся являє і таку вість возвіщає, Спас прийшов, спас прийшов. Він з діви народився і в яслах положився, там в місті Вифлеєм, там в місті Вифлеєм. Він з діви народився і в яслах положився, там в місті Вифлеєм, там в місті Вифлеєм. Христос народився, славімо Його. Христос народився, славімо Його. На Рождество Христа всі ми веселім, возвіщають радість в небі ангели. Херувими підспівають, народженого вітають. Слава, слава, слава вишнім Богу. Херувими підспівають, народженого вітають. Слава, слава, слава вишнім Богу. З Різдвом Христовим вас, добрі люди, хай щастя буде і радість буде у вашім серці, у вашій хаті, міцним здоров'ям будьте багаті, у вашім серці, у вашій хаті, міцним здоров'ям будьте багаті. Є в нас держава, є Україна, разом збереться кожна родина, заколядує і щирим словом вітання скаже з Різдвом Христовим, заколядує і щирим словом вітання скаже з Різдвом Христовим. Христос родився, звучить, лунає, в оселі кожній на Кроці, з Різдвом Христовим над Бузький краю, добра вам, люди, в новому році, з Різдвом Христовим над Бузький краю, добра вам, люди, в новому році.
Христос ся рождає!
Славімо Його! Звичаєм запрошую гостей колядників до столу.
Дякую, господине.